Віталій Бутелі шахів грає проти Knight Pub. США, рейтинг 1959. Поїхали, скандинавський гамбіт. Так. Ну, Тутанхамон, давай. Чи хто ти тут на авці? Щось типа. Давай бери, ну що ти як не. Да уж. Отримали ми не гамбіт. Ну, гамбіт, але таке. Просто без пішака. Просто без пішака. Давай слон G5, міняйся, тобі навіть дозволю розбити мені структурку. Аби просто не було цього однаковості, симетричності. Щось думає суперник. Слона хочу взяти чисто так. Подивитись.
Так. Мінятись. Чи не мінятись? Можна просто пішечка поки що стирити. Давай слон проти коня пограємо. Чому ні? Давай цю. Так, по структурі в мене гірше. Ну і що? Якось. А, що якось? Так, по такий удар я потрапив. Неприємний. Так, так. Так, він ще так може зіграти. Тому сюди просто. Не влаштовує ці розміни, да. Я ж то б'ю на B2. Мене тура активна. І окей. Взяв. Так. Напав, він напав. Вау, вау, я пішов сюди. А який сенс, не знаю. Не бачу сенсу, я просто так іду. На F6 забирай, можеш за ним бігати, за цим пішаком.
Так, може, це поганий хід? Може, це поганий хід. Може ні. Якісь шахи, да. Ну давай добре поміняємось тут. Так. Ні, це я фігню зробив, він просто А3 може зіграти. Так, туди пішов. Ну, добре. Ну, напав. Ще прибрав, там же захищений був цей. Бачите, що витворяє?
Вперед. Взяв. І ферзь. Оп. Куди там підеш? Шах. Чек. Хе. Вирвали цю перемогу. Чи ти будеш не ходити? Да. Прохідний пішак все-таки відволік багато уваги суперника. Забрав у нього всі сили, він навіть не може здатись. Навіть хід не може зробити, представляєте? Просто всі сили забрав у нього. Тутанхамона. Відправили його мумію назад. Так, 72 на 80. Да, просто без пішака я от. Що за бред якийсь? Чого я не забрав коня? Я взагалі думаю, що я не можу взяти коня, бо тут типа рентген, але я ж ферзем перекрив все. Ну добре, в принципі, це такий зівок. Будемо вважати, що ми нічого не бачили. Рівна позиція. Комп'ютер навіть при 0,20 в білих. Ну, саме через те, що слабка структура. Але тут важка, звісно, гра ще. Будь-який хід, ось він прибрав коня кудись не туди. Я Activization. Так, уже треба було сюди йти. Ну, добре. Так, покрутились. Мені здається, я десь фігню. Да, це фігня взагалі хід. Тут він тут міг просто зіграти А3. І тура просто, ну, якби зробила зайві ходи. Тепер треба повертатись, якось туру сюди вести. Вже не встигаєш. Вже білі просто ініціативу перехопили би. Але ні. Ні, тут також нормально. Тому що що? Тому що турою. Угу. Король живість. Короля треба тримати тут, бо тут уже пішечки далеко пройшли. Тура це 7.
Прикольно. Ну, добре. Забрав не тим просто. І мій король пішов допомагати пішаку. Треба було з'їдати пішака. Так. Ну і тут, звісно, слон вже сильніший коня. Хоча по комп'ютеру нічия. Також далеко пішак дійшов. Ну тут просто тут він помилився десь. І я помилився, і він помилився. Отут. Да. Треба було займати цю лінію, бо тепер нічия. Бо після цього ходу я займаю пункт один слоном. Ну, можна навіть так було перекритись, да. Кінь далеко пішов, його не видно. Ну і ферзь просто. І все.